Стосовно ініціативи, так, зразу ж в день обшуку вечором я задзвонила до Лариси Борисівни і вийшли ми з ініціативи фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» про те, щоб ініціювати позачергове засідання комісії з питань культури. Я належу до цієї комісії. На жаль, зараз в літній період, хочу сказати, наша комісія є найменша в обласній раді, тому що, видно, питаннями культури не так багато депутатів зацікавлені. Нас тільки 5 депутатів, і це на грані кворуму, тому що люди в відпустках, роз'їздах, і як тільки пан Візняк з'явиться, Юрій Візняк, голова комісії, буде у Львові, звичайно, ми будемо ініціювати, причому ми на комісію будемо запрошувати обов'язково пана Тараса Возняка, пані Ларису, і будемо розбиратися, тому що звернення громадських організацій ігнорується владними кабінетами, і вже коли буде звернення від комісії депутатської Львівської обласної ради, можливо, це буде більш дієво. Хоча за моєї ініціативи ще весною ми робили звернення до міністра культури стосовно ситуації в Львівській галереї мистецтв. На жаль, до величезного свого сорому хочу сказати, що сесія Львівської обласної ради цього звернення не підтримала.
А Візняк вже якось відреагував на звернення, чи невідомо?
Його ще нема.
Так.
Його ще нема, він приїде, ми постійно в контакті, тобто комісія дієва, і я думаю, що це...
Це звернення, перепрошую, там в травні, так, ви?